Тепер важливо дуже, щоб що щойно прийняв український парламент. З моменту прийняття даної постанови всі сили міліції, Служби безпеки, Міністерства оборони і інших силових структур повинні бути повернуті в місця постійної дислокації. Всі вулиці міста Києва і інших міст України повинні бути звільнені від правоохоронців. Кожен правоохоронець, який буде застосовувати зброю і виконувати незаконний наказ, є сьогодні злочинцем після прийняття цієї постанови. Також органи досудового слідства повинні негайно звернутися до судів з тією метою, щоб звільнити всіх арештованих учасників мирного протесту. Наша сьогоднішня місія як українського парламенту – це врятувати людське життя і врятувати країну. Парламент зробив один з найважливіших кроків взагалі за історію свого існування цієї каденції. Виконання цієї постанови є обов'язкове для всіх органів державної влади. Будь-які антитерористичні операції повинні бути зупинені. Міліція і Служба безпеки повинні охороняти громадян, а не полювати за мирними протестувальниками. Тому зараз ми вимагаємо негайного підпису під цією постановою голови парламенту Рибака. Постанова прийнята, і він повинен прибути і негайно її підписати.
Так, якщо він не збереться прибувати, що далі?
Нічого, нічого страшного. Постанова прийнята і постанова вважається прийнятою е, і чинною з моменту її прийняття. Момент прийняття постанови ви щойно бачили на табло.
Тут деякі ЗМІ оприлюднюють, що Рибак уже за кордоном. Що далі?
У нього є півгодини, щоб повернутися, підписати постанову.
Я вже все прокоментував. Якщо хтось за кордоном, то це означає, і хтось не виконує своїх обов'язків, значить будуть інші, які виконують цей обов'язок.
Президент не може підписати, ви ж йдете до президента зараз.
Що стосується перемовин, я окремо хотів би сказати. Ми щойно провели зустріч з трьома міністрами закордонних справ Європейського Союзу. Це міністр закордонних справ Німеччини, це міністр закордонних справ Польщі і це міністр закордонних справ Франції. Зараз вони знаходяться у Віктора Януковича. Мова фактично йде про реальне європейське посередництво. І за європейського посередництва ми вважаємо, що ми здатні напрацювати додатковий політичний план, як вийти з цієї кризи. І зараз все залежить від Віктора Януковича, чи буде він приймати цей план.